Мені телефон положить?
Знаєте, дякую, дякуючи на сьогоднішній день Ерсагу, я можу, ну так, по-простенькому сказати, знайшов ще одну сім'ю. Чому? Тому що для мене Ерсаг це, ну, сім'я це навіть більше, ніж сім'я. І коли ви від цього, ну, наприклад, я, хто не знає, я військовий реабілітолог, і в цій сфері вже дуже довгий період часу, і я почав поєднувати Ерсаг з тим, що я можу допомогти хлопчикам, які там на війні і так далі. І зразу розказую чому, тому що на сьогоднішній день хтось там, ну, чи друзі, чи знайомі, чи рідні там на війні. І оце наші засоби розвод-, розвожу я їм у баночки невеличкі, відправляю туди напередок. Тобто, дякуючи нашому президенту, який без, ну, Ерсаг це якість. Якість це попер-, пе-, перше за, перш за все. На сьо-, на сьогоднішній день, якщо дивитися на нашу Україну, то з дві тисячі п'ятнадцятого року у нас санітарно-епідемічна станція в Україні була розформована ще в дві тисячі п'ятнадцятому році при Порошенку і так далі. І все, що зараз приходить сюди нам в Україну, воно, як я, я не говорю за санітарні норми, воно не піддається нікому, ніякому злисні. Оця продукція Ерсаг
Має сорок три сертифікати якості.
має сорок три сертифікати якості і дуже якісна. І друга справа, що на сьогоднішній день я, да, я без зазріння совісті можу їм рекомендувати і так далі.
Міжнародні.
Кажуть, у нас немає, ну, от людей немає, та людей дуже багато. Просто ви почніть кайфувати від того, чим ви займаєтесь, яку продукцію, що ти не візьмеш, тут цілу історію можна писати і так далі. Тобто така ситуація. І я, дякуючи Ерсагу, знайшов сім'ю ще одну, тому що Ерсаг це для мене сім'я. І оці, це, це, оце все, це наше, це наша сім'я, наш, наш будиночок другий.
Петрович тут квіти он розводить, це його ого- город. <laughs> Що тут все серйозно. Да, він, до речі, масажі тут робить, кому потрібні масажі вісцеральної хіропрактики.
Да.
Ну, скажи то, за що п'єм?
За Ерсаг і п'ємо за це натхнення, яке дає Ерсаг нам в подальшій співпраці. Почніть більше вкладувати в себе, як, як по мені, почніть більше цікавитись цією продукцією, яку, яку ви Ви, якою ви вже користуєтесь. Чому? Тому що на сьогоднішній день якість тут вона говорить сама за себе, а наша справа тільки, ну, цю якість брати на себе приміняти.
Полюби себе, да? Є одна із заповідей для того, я- як, е, для того, як це, господі?
Полюби ближнього як самого себе.
Дякую, да. Я вже, бачиш, виговарююсь після Ф Б Л, у мене вже те саме. І я ще хочу доповнити трошечки. Знаєте про що? Давайте вип'ємо, по-перше, да?
Так, давайте вип'ємо.
Давайте.